Незважаючи на те, що бюджет країни ще не ухвалений, в регіонах вже необхідно проводити роботу з формування головного кошторису регіону, вважають голова бюджетної комісії обласної ради Дмитро Кропачов та інші учасники круглого столу.
Зараз вже є інструмент в обласній раді. В квітні цього року був прийнятий бюджетний регламент Житомирської обласної ради, і там окремим положенням прописані громадські обговорення з питань бюджету обласного. Тому зараз громадські організації можуть спокійно зареєструвати громадську таку ініціативу і ініціювати саме обговорення обласного бюджету, прийняти активну в цьому участь.
На сьогоднішній день, можливо, ще нема основних показників, так, наприклад, ціни на газ, ціни на долар. Так, ми це все прекрасно розуміємо. Але давайте говорити про те, що сьогодні вже, наприклад, умовно, кожний департамент знає, скільки потрібно йому коштів на його діяльність у 2015 році. І це ні для кого не є секрет. Тобто ми говоримо про те, що вже є про що розмовляти, вже є що аналізувати і вже є предметна розмова.
Бюджетний регламент, прийнятий у квітні цього року на сесії обласної ради, є передумовою прозорого розподілу коштів, переконаний Дмитро Кропачов.
Приймуть державний бюджет, покажуть депутатам і громадськості проект обласного бюджету і скажуть: все, час пішов. Тиждень-два і ми повинні прийняти. Як завжди і було. А мільярдний бюджет області, ну, не можна за тиждень вивчити, проаналізувати і якось серйозно вплинути на нього.